Вітаю, друзі! На зв'язку Олег Авто Вінниця. У нас чергове гарне оновлення. Volkswagen Tiguan, привезений із Штатів, автомобіль мого товариша. Особисто собі вибирав, особисто привозив. І е, чому акцентую увагу, що автомобіль для себе привозився, тому що він відновлений також як для себе. Ніяких там кілограма шпакльовки і так далі. Які, які деталі потрібно було замінити, все замінено. Оптика замінена, бампер, капот також замінений. Крилишко пофарбоване, я пізніше приборчиком покажу, що фарбоване, які деталі. Подивіться на цей стан, два нуль T S I двигун, повний привід four motion, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, стан автомобіля на, виглядає на просто, я не знаю, на сто тисяч пробігу, тому що він абсолютно без ніяких зауважень по кузову і по салону. По салону будете дуже сильно здивовані, тому що він як новий. Є одна подряпина на бампері, ось така. І все, більше абсолютно нічого по автомобілю немає, ніяких зауважень, виглядає він як новий. дві тисячі сімнадцятий рік, але виглядає він як новим. Повністю обслужений автомобіль, так як, повторююсь, автомобіль купувався для себе. Датчик світла, датчик дощу, клімат, ой, кондиціонер, підігрів сидіння, шкіра. До речі, шкіра — це, як виявилось, рідкість. Я подивився на Ріа, їх дуже мало на шкірі, в основному на тряпці. Він код для перевірок. Датчик дощу, подивіться, немає ні сколів, ні царапин, нічого. Перейдемо до ем, перевірки лакофарбового покриття. Я покажу, що фарбовано в даному автомобілі. Дивіться, ляда не фарбована, абсолютно нічого. Задня арка, заднє крилишко, рідна фарба. Другий слой, другий шар дверей. Тут так само крилишко. Другий шар. Капот замінений, пофарбований. Капот. Крилишко ліве не фарбоване, в рідній фарбі. Двері водія в рідній фарбі. Двері задні в рідній фарбі, арка в рідній фарбі. Криша автомобіля, звичайно, також в рідній фарбі. Я показав по автомобілю всі можливі фарбовані деталі, які є на цьому автомобілі. Далі перейдемо в салон, але подивіться на стан дисків. Ну, вони нові, прям передні також. Дивіться, ну дійсно гарний автомобіль.
Давайте перейдемо в салон. Подивіться на ці карти. Вони абсолютно не мають жодних зауважень, царапін якихось немає. Кнопочки всі в ідеалі, нові. Подивіться на цей стан. Подивіться на стан сидіння водія. сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль проїхав. Подивіться, тут нічого не перешито, нічого не зроблено. Дійсно, і без хімчистки цей автомобіль. Він зі Штатів приїхав майже от в такому ось стані. Його тільки попилососили і витерли. Подивіться, жодного зауваження, нічого не провише, ні не просижене, стан керма. Я б тут, якби не знав, сказав би, що тут сто тисяч не більше пробігу. Датчик світла, круїз, бортовий комп'ютер, мультикермо шкіряне, підігрів сидіння. До речі, подивіться на стан підлокітника. Ну скажіть, тут хтось їздив на цій машині? Ну немає абсолютно жодного, дивіться, сліду, що тут хтось цією машиною користувався. Шикарний стан салону, я дійсно вражений, тому що я багато бачу цих автомобілів. Кондиціонер, камера заднього виду, магнітола. Ми перейдемо до технічної частини, я все покажу. Підігрів сидіння також. Карта також задніх. Ззаді, як будто, ну, також тут ніхто не їздив. Я не знаю, що тут, як, як тут так бережно користувалися цим автомобілем. Нічого не зломане, нічого не зацарапане, не затерте. Тут, подивіться, ну, тут хтось користувався ним. Я не знаю. Дійсно класний, компактний, живенький автомобіль. Ляда, камера заднього виду. В багажнику місця, ну, дійсно багато, достатньо. Дивіться, ні, геть плямки немає ніякої, ні від чого. Ну, він як новий, подивіться, докаточка стоїть, ні, ні разу не використовувалася, домкрат також ні разу не використовувався. Подивіться. Ключ, домкрат, гачок, все є на місці. Також диски, то що я говорю, вони без пошкоджень, вони нові. Задній ряд сидіння, карти, кнопки. Це все підтвердження пробігу і це все підтвердження стану автомобіля, так як, подивіться, немає. сімнадцятий рік автомобіль, повторююсь, подивіться, який стан. Сидіння нові, прям нові. Подивіться на стан салону. Шикарний стан салону. Перейдемо до технічної частини, запустимо двигун, послухаємо, як працює двигунчик, покажу підкапотний простір. Автомобіль має, правда, один ключик, але це не дивина для Штатів, але є безключовий доступ.
Закривається, відкривається автомобіль без ключа. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Запустимо двигун. Заводиться автомобіль дуже легко, дуже класно. До речі, подушки тут не стріляли. Це дуже-дуже великий плюс, так як не спрацьовувала безпека, нічого не потрібно було відновлювати. Це одним із, із побажань було власника. Дивіться, підігрів сидіння працює, клімат працює, кондиціонер працює, безключовий працює, електроручник працює, є AUX, CarPlay. Давайте подивимося, як працює коробка. Задня передача. Без зауважень, без ривків. Ривків ніяких немає. Коробка працює ідеально. Камера заднього виду працює. Поперемикаємо ще передачі. Передачі вмикаються всі чітко, абсолютно без ніяких ривків, без пінків. Все класно працює. four motion, повний привід, також працює дуже класно. Дивіться, обороти на рівні, нічого зауважень немає. Тихенько працює. Також є автозатемнення дзеркала. Потолочок в ідеальному стані, нічого не зачухане, не зашуроване. Відкриємо підкапотний простір, подивимося, що там. Покажу вам двигун. Акумулятор в автомобіля новий. Двигун працює рівненько, чистенько, без зауважень. Підтікань масла немає, мотор сухий. Повторюсь, обслужений, замінена подушка. Е, з акумулятор говорив. Ну, ще там тосол на рівні, антифріз, все замінено. Лонжерони ціленькі. Хто вам покаже це по Америці. Лонжерон цілий. Один лонжерон, якщо видно, другий. Відмітки по заміні масла. У двадцять п'ятому році, ось дивіться, тільки замінене масло, свіже. Абсолютно свіже масло залите в автомобіль уже. Кастрол п'ять ве сорок. Підведемо короткий підсумок.
Підведемо короткий підсумок. дві тисячі сімнадцятий рік, Volkswagen Tiguan, пригнаний зі Штатів для себе, відновлений як для себе, не на продаж, без кілограмів шпаклівки і так далі. В ідеальному, в шикарному стані, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Подивіться на ці диски, резина всесезонка двадцять другого року, якщо не помиляюсь. В ідеальному стані, в класному кольорі, в класній комплектації. Автомобіль має камеру заднього виду, датчик світла, датчик дощу, підігрів сидіння, шкіряний салон, круїз, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Все, що потрібно для комфортної, класної їзди. Вартість автомобіля буде складати чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. І також можлива доставка автомобіля. Кого ці-, зацікавив такий автомобіль, можливо, надання більше інформації. Е, також доставка, за умовами доставки, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний тут на екранчику. До зустрічі!